Чому саме цих 5 шилдиків, як ви думаєте? То, що це самі популярні марки, мабуть, автомобілів, які збирають у Hot Wheels, згідні? Оці 5. Так, зараз я буду заповнювати стелаж машинками. Розпакуємо. Це мій старий стелаж. Ну як старий, там, де і зберігаються. Ой-ой-ой. А чого ж впала? Треба буде поремонтувати. Шилдики. Відкриваємо коробку. Дивіться, що ми зробили. Ми зробили новий стелаж, який по бокам не випирає. Типу, він стоїть на такій підножці. І якщо постійно брати такі самі стелажі, кстати, тут вже буде логотип зверху. Зараз я зроблю тихіше музику, щоб ви мене чули. Ви питайте, кому цікаві такі стелажі, питайте, і зараз будемо зразу робити огляд. Так, коробку я поки цю в сторону відкину. Значить, дивіться, тут є ось такі шилдики на різні марки. Наприклад, якщо у вас оці всі 10 автомобілів будуть, наприклад, саме Audi, можна його наклеїти або ось так, або ось так, або навіть на отако на торець. Ну я вже ні, тут, звісно, він саме краще дивиться. Типу, ось так, наприклад. Потім, скажімо, у вас будуть машинки Mercedes. Далі машинки BMW. Тут, наприклад, Toyota і тут Nissan. Отако. І там будуть одні Nissan, там Toyota, BMW, Mercedes і Audi. Круто, ні?
Три людини дивиться, а 4 лайка. Ну, зайшли, лайкнули і вийшли, я так поняв. Можливо, хтось ще добирається з роботи, може, я невчасно веду ефір, але вибачайте, вже потім подивитесь. Значить, який ще момент цього стелажа? З правої сторони ми зробили висувну цю ручку. Все-таки, я думаю, що з правої сторони відкривати, ну, зручніше. Можливо, комусь і з лівої сторони відкривати зручніше. Але цей стелажик буде відкриватися саме з правої сторони. Зараз ми заб'ємо у нього машинки, які в мене є просто у коробках. І вже в мене плюс до моїх 140, які з цієї сторони 70 і з цієї сторони будуть ще стояти ось ці 50 машин разом з джипами. Такс. Тако. Як бачите, всі картонки я зберігаю. Дивіться, які пачки. Скільки машин є, да? Дивіться. Дивіться, які три пачки просто. Як ви думаєте, яка тут кількість? <laughs> Так, відкриваємо одну коробку. Оцей звук мене дуже дратує, бо я розумію, що вони між собою можуть битися, можуть дряпатися. Друзі, задавайте питання. Як я веду прямий ефір, я зразу вам на всі питання буду відповідати. А, кстати, я ще фанат мадридського клубу Реал Мадрид, якщо що. О, тут взагалі дуже багато. Ай, цей звук. Страшний звук. Перевертаємо всі, щоб бачити, які марки нам саме краще покласти у стелаж, щоб стелажик собі стояв. Які в мене є апаратики. Всі, мабуть, взнають якісь свої машинки, які мають у колекціях, мабуть, ні?
Так. Вже так непогано так, да? І ще там 140 штук. І ще на двері в мене приклеєні. І ще ось тут величезний пакет з тими, які за запак. Ну, я, в принципі, їх розкривати не буду, як бачите, да? Тут повністю весь запак, цілий, цілий пакет запака. Так, що в нас ще тут? Дивіться, кстати, буду робити круту серію скоро. Значить, що я придумав? Я придумав. Наприклад, ви берете ось такий колекційний каталог десь в магазині, де продаються Hot Wheels. Да? Вони зазвичай кладуть їх на стойки. Наприклад, відкриваєте. Наприклад, у вас є в колекції ось цей Nissan Skyline. Да? Ви берете ножничками, вирізаєте цю, ну, типу, цю картинку, цей портретик, берете його і, скажімо, ось туди на уголочок в ячеєчку приклеюєте. І тоді ставите машинку. Типу, задній фон боксика цього буде та машинка, яка мусить бути стояти на боксику. Представляєте? Оце мозок в мене, ні? І, наприклад, з цієї колекції ви в міні-колекціях понабирали різні машинки, повирізали їх і понаклеювали ось сюди в боксики, в кінець, на задній фон. І тоді ви вже ставите цю машинку. Якщо всі машинки забрати, то ви будете бачити, які машинки там мусять стояти. Це я зроблю потім вам серію якусь круту. Ось, наприклад, дивіться. Це було з попередніх каталогів. Наприклад, у вас є Audi. Ви її туди чікс, скажімо, приклеїли і потім поставили машинку. Оту Audi, яка там має бути. Геніально, правда? Геніальна ідея. Я не знаю часом, як до мене приходять такі круті думки. Так. І тут у нас ще в коробці є дуже багато цікавих Hot Wheels.
Мене добре чути, всі, хто мене дивиться, музика не перебиває? Напишіть хоч щось, хоч хтось. І так, сьогоднішня задача. А, ні, ще не все. Ще ж в цій коробочці є. Ще є в цій коробці. Ну, тут не є так багато, але моделі тут теж класні.
Підтримуйте дітей смачним Барні з простих та знайомих інгредієнтів. Відкривайте світ разом із Барні.
Так, друзі, сьогодні я веду прямий ефір. Довго вести не буду, ще хвилинок з 15 і будемо закруглятися. Суть сьогоднішнього ефіра — показати вам ось такий стелаж на продаж, який є в наявності. Один я вже продав. Нещодавно ми запустили своє виробництво ось таких стелажів, які закриваються, як бачите, ось таким склом. Це мені тільки що хлопець підвіз на огляд, і я мушу забити його якимись машинками, які у мене просто ось так в коробці зберігаються. Тому пишемо пропозиції, як робити. Можемо зробити, наприклад, щоб вся лінійка була Мерседеса, либо вся лінійка була Audi. Це шилдики будуть в подарок вам, якщо будете замовляти ось такий стелаж. Toyota і BMW. Можна, наприклад, зробити ось так. Ну, але в даному випадку ми шилдики клеїти сьогодні не будемо. Сьогодні не будемо шилдики клеїти. Будемо класти ці машинки в цей стелаж, який продається. Дивіться, 20 чоловік дивиться. Питайте, друзі, питайте. Я вам буду зразу відповідати на рахунок цього крутезного стелажа. Оцей стелаж в мене є тут 70 з одної сторони, 70 з другої сторони. А в цьому буде 50. І чим класний цей стелаж? Тим, що нижня, остання і передостання, останній ряд, як бачите, вони йдуть вищі, щоб влізли в великогабаритний транспорт. Це типу джипи. Ми зараз з них і почнемо. Я поставлю ось цього самого великого джипа, який є у моїй колекції. Він найвищий. І нехай він буде стояти ось тут. Найвищий джип, бачите, влізає собі спокійненько і стає. Далі поставимо, хай не пилиться, Один із моїх найулюблених — це Toyota Land Cruiser 80. Далі. У нас є ось така Tesla. Хай стоїть теж в стелажі. Далі. У мене є такий класний теж джип Grand Cherokee. Мені теж дуже подобається. Хай теж буде у стелажі. Далі. Хаммер. Ну, звісно, як без Хаммера. Хаммер ми поставимо тут, і буде видно. Ось тут буде електричний джип і тут електричний джип. Цей Хаммер, кстати, теж електричний. Типу буде Тесла і Хаммер. Тут зараз ще, скільки нам треба? Ще 5 джипів. Поставимо ще 5 джипів. І я теж рахую, що це крутий Land Rover, якому місце ось тут. Згідні? Згідні. Далі. Дивіться, два одинаково таких дуже похожих між собою. Це Chevrolet і Ford. Взагалі, що ще є? Ось такий. О, Toyota Tacoma. Вона мусить стояти тут, ну це понятно. Ось так. Далі. Джипчики. Які у нас є ще джипчики? Ще три поміщається. Ну, я, мабуть, якраз цих трьох і покладу туди. А я так і не бачу в основному ще якихось джипів. Ставимо, да? Ставимо ось цього. Ставимо ось цього. Ставимо ось цього. Бачите, да, друзі? Легесенько джипіки встають в цей стілаж. Гарнесенько. Далі. Далі. Я відкладаю зразу машинки, які мені найменш подобаються. Це різного типу американських маскалкарів, Лінкольни. Пікапчика ось такого Форда я теж, напевно, вліплю, хай стоїть.
Пікапчик. Далі поліцейський, ось такий додж. Не знаю навіть, що з ним робити. Так. Як вам така ламба? Ліф. Я думаю, він має стояти в стілажі. А ось такий червоний вже хай відправляється в коробку. Kia Stinger в чорному кольорі. Крута ж тачка, ні? Не пам'ятаю, чи є в мене. Ага, от і є і синя Kia Stinger, бачите? Дві Kia, синя і чорна. Яка вам краще, друзі? А ну пишіть коментарі. Мені лічно синя, вона більш така, ну, типу класика. Чорна це вже потім зробилася, не знаю. Синю поставимо. Далі. Toyota Supra біла і червона. Я зразу їх відкладу в сторону, тому що, пояснюю, вони в мене є ось тут, в цих стелажах. Тому нехай вони поки побудуть у коробці. Якщо брати з цих двох Хонд, то ця мені більше подобається червона. Ця на крутіших колесах. Зелена в коробочку, а червона можна поставити і в стілаж. Далі. Ця машинка не цікава, ця не цікава. Ця теж мені не дуже подобається. Ця мені не дуже подобається. Ці теж відправляються сюди. Ця в мене є вже в стілажі. Оцей Porsche дуже рідкісний, друзі. Чому тут знаходиться ось цей апарат для виміру, ну, типу, лікарський прилад, який вимірює серцебиття? Подивіться один із моїх випусків. Підписник написав прекрасніший коментар, просвітивши нас, для чого у цій машині зробили ось цей прилад. Порийтеся на каналі, там буде класна серія про Porsche.
Так, далі, що у нас тут є? Ми можемо цю Хонду поставити обов'язково. Обов'язково цю Хонду ставимо. Стілажик. Далі обов'язково цей Dodge Challenger ставимо сюди. Далі. Honda Civic біла. Єсть. Червоний Porsche. І один є такий теж схожий. Ось цей синій. Місце йому в стілажі, звичайно, медичний автомобіль поки в сторону. Стілаж. Сірий Subaru Impreza. Стілаж. Porsche такий білий. Стілажик. Dodge Challenger в такому синьому кольорі SRT. Теж стілаж. Чорний Camaro. Стілаж. Астон Мартін. Класний, з дзеркалами. Стілаж. Так, далі. Дивіться, який крутіший. Білий. Білий ось такий Форд чи червоний. Я думаю, білий прикольніше. Червоний сюди. Астон Мартін. Chevrolet Impala. Далі BMW. Обов'язково. І така чорна BMW з логотипом Castrol теж крута. Ставимо її теж сюди. А оцю жовту в коробочку. Challenger.
Ось цей класний Aston Martin. Ось цей білий Поршик теж заслуговує бути саме тут. Далі. Макларен. Порш жовтий. Falcon. Корвет. Lamborghini Urus. Ford RS. Honda. F-Type. Koenigsegg Gemera. Жирна тачка. Koenigsegg Gemera ще й в такому кольорі є. Білий Nissan Z Proto. Такс. Що в нас ще є такого крутого, бомбезного? Може бути. Або взагалі Поршика взяти. 935-го. Тут залишилися такі машини. Ну і Пінфаріна Батіста, наприклад, жовта.
Все, друзі, готовий стелажик. Ось так закривається. Все. І зберігається. Друзі, замовляємо ось такий стелажик, поки 2,5 тисячі. Пилюка туди не попадає. І може додатково оці шилдики вам знадобляться, якщо ви збираєте якісь суто 5 марок або менше, можливо, цілий стілаж заложите якимось, наприклад, мерседесами. Ну, це вже вам на вибір. Ну і залишилось в мене в коробці ось оці машинки. Всім пока. Завтра вийду ще у ефір, покажу ще стелаж, хто не вспіє подивитися.